Привіт, друзі! Ви на каналі Ecosmak. Якщо ви хочете схуднути без зайвих обмежень і жорстких дієт, сьогодні ми розповімо про десять продуктів, які допоможуть вам скинути вагу природним шляхом. Деякі з них ви вже знаєте, а деякі можуть стати справжнім відкриттям. До речі, список цих продуктів, а також посилання, щоб їх придбати, можна знайти в описі під цим відео. Почнемо з популярного серед прихильників здорового харчування матча. Це зелений чай у вигляді порошку, який відомий своєю здатністю пришвидшувати метаболізм. Завдяки високому вмісту антиоксидантів, матча підтримує енергію і допомагає спалювати калорії. Чудово підходить для заміни кави, бо надає бадьорості, але не викликає різкого спаду енергії. Споживайте матчу вранці або до тренування, щоб збільшити витрату калорій. Другий помічник у схудненні – трав'яний чай для схуднення, до складу якого входить трава іван-чаю, меліса, липа та м'ята. Цей натуральний мікс допомагає знизити апетит, покращити травлення та розслабити організм. Іван-чай насичує організм вітамінами та антиоксидантами. Меліса і м'ята заспокоюють нервову систему, а липа сприяє виведенню зайвої рідини. Пийте цей чай перед їжею або ввечері для розслаблення та зниження апетиту. Псиліум – це справжній порятунок для тих, хто хоче контролювати апетит. Це клітковина, яка при додаванні в рідину збільшується в об'ємі та при вживанні створює відчуття ситості. Він допомагає регулювати рівень цукру в крові та підтримує здоров'я шлунково-кишкового тракту. Псиліум легко додати до смузі, йогурту або просто розмішати з водою. Але пам'ятайте, пити його потрібно з великою кількістю води, щоб клітковина ефективно діяла. Наступний суперфуд – насіння чіа. Це справжнє джерело клітковини, омега три жирних кислот та білків. Воно швидко всмоктує рідину і стає схожим на гель, що створює відчуття ситості на довгий час. Чіа можна додавати до смузі, салатів, йогурту або готувати чіа-пудинг з рослинним молоком. Це допомагає контролювати апетит і забезпечує організм корисними жирами, що важливо для здорового метаболізму. Ще один продукт – стевія. Це ідеальна заміна цукру для тих, хто худне. Натуральний підсолоджувач без калорій, який не підвищує рівень цукру в крові. Стевія допоможе зменшити споживання цукру, що є однією з причин набору ваги. Ви можете додавати стевію до чаю, кави, смузі або навіть випічки. Також лист стевії можна заварювати як чай, просто залити його гарячою водою і насолоджуватись натуральним солодким смаком без шкоди для фігури. Наступне – цільнозернові продукти, як от зелена гречка, бурий, чорний і червоний рис та кіноа. Це джерело складних вуглеводів і клітковини. Вони надовго насичують, стабілізують рівень цукру в крові і підтримують енергію. Замінюючи рафіновані крупи на ці, Ви сприяєте травленню, покращуєте обмін речовин і допомагаєте організму спалювати жир ефективніше. Хрестоцвітні овочі – це must-have для тих, хто прагне схуднути. До них належать шпинат, рукола, брокколі, капуста, салат та інші. Вони майже не містять калорій, але багаті на клітковину, яка забезпечує відчуття ситості. Крім того, ці овочі – джерело важливих вітамінів, антиоксидантів і мінералів. Додавайте їх у салати, смузі або тушкуйте як гарнір. Хрестоцвітні ще й сприяють покращенню травлення та підтримують здоровий метаболізм. Наступний наш продукт для схуднення – грейпфрут. Це справжній природний спалювач жиру. Його активні сполуки стимулюють обмін речовин і допомагають зменшувати рівень інсуліну в крові, що сприяє швидшому спалюванню калорій. Грейпфрут також багатий на вітамін С, який підтримує імунітет, і клітковину, що покращує травлення. Вживайте його окремо, додавайте у салати або пийте свіжовижатий сік. Це смачно, корисно і ефективно для вашої фігури. Горіхи – це суперфуд для схуднення. Вони багаті на корисні жири, білки та мікроелементи, які швидко дають відчуття ситості та підтримують енергію протягом дня. Мигдаль, волоські горіхи чи кешю – кожен із них допомагає зменшити апетит і запобігає переїданню. Але пам'ятайте, горіхи калорійні, тому оптимальна порція – це невелика жменька, близько тридцяти грамів на день. І на кінець квашена капуста – це справжня знахідка для схуднення. Завдяки природним пробіотикам вона покращує травлення, підтримує здорову мікрофлору кишківника та сприяє очищенню організму від токсинів. А ще квашена капуста низькокалорійна, багата на клітковину і вітамін С. Вона стане чудовим додатком до вашого раціону. Додавайте до салатів або їжте як окремий перекус. Отже, ці десять продуктів – чудові помічники на шляху до здорової ваги. Вони не лише корисні, але й дуже зручні для щоденного вживання. Пам'ятайте, що секрет успіху в схудненні – це не лише дієта, але й комплексний підхід, зокрема збалансоване харчування та фізична активність. Якщо вам було корисно, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал та діліться у коментарях, які продукти допомагають вам підтримувати форму. Дякуємо за перегляд та до зустрічі в наступних відео.